Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Пропоную, <clears throat> дякую вам всім за лайки, за хороші теплі коментарі, за підписки, за фінансові підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему «Що хоче від вас загаданий мужчина?». Розслабтеся, <clears throat> загадайте себе, свого коханого. Ми подивимося, що розкажуть нам карти. Ви королева мечів вийшли. І вам у пару йде король чаш. Що він хоче від вас? Він хоче з вами пари. Зараз те мовчання, бездіяльність, тишина, яка є між вами, буде відходити з ваших стосунків. Зараз ви і він сидить так, як сидите ви поодинці, одинокі, думаєте над ситуацією, яка склалася між вами. Що він хоче від вас? Він хоче, щоб ви проявлялися. Він хоче знищити ті бар'єри, ті перепони, які є між вами, і хоче, щоб ви взяли ініціативу в свої руки. Так, тому що він хоче з вами сім'ю, гармонію, радості, відновлення стосунків, хоче примирення з вами і бачить вас своєю половинкою. Без вас він нікого не хоче більше, тільки вас.
Але хочу, щоб ви дали про себе знати, щоб він зрозумів, що він вам потрібний, та, що ви взаємодіяли. Він хоче встановлення балансу ваших стосунків. Бо він дуже вас любить. По дьяволу то така страсть сильна. І він це все, що заважає у ваших стосунках, він це все знищить. Він хоче з вами, що хоче від вас. Він хоче з вами розмови важливої, яка би розставила всі крапки над «і». І він хоче, щоб ви були згідні, щоб ви не вхилялися від тої розмови, щоб ви прийняли від нього пропозицію йти по життю далі. Нехай так буде. У коментарях пишіть: приймаю, нехай буде так. Всіх вам благ.